Вітаю, сьогодні вівторок, 13 січня. З вами Дмитро Кухан та програма «Акценти дня» на телеканалі TTV. Після нового року кількість хворих на коронавірус поступово йде на спад. Принаймні про це свідчить офіційна статистика. Щодоби в Україні медики виявляють максимально від 5 до 8 тисяч випадків нових заражень. Хоча ще наприкінці листопада інфікованих було більше 16 тисяч. Попри те, що темпи передачі смертельного вірусу сповільнились, уряд перестрахувався і таки запровадив локдаун. Та чи доречно і чи всі обмеження адекватні? Про це далі.
З 8 січня по всій Україні діють жорсткі обмеження. Зачинені школи та університети, будівельні магазини і салони побутової техніки. Не працюють спортзали, заклади культури та речові ринки, а кафе та ресторани обслуговують клієнтів тільки на виніс. Водночас громадський транспорт курсує без змін, працює пошта, аптеки, банки, АЗС та станції техобслуговування. Продавати в період локдауну дозволено виключно продовольчі товари, ліки, корма для тварин, друковану пресу та засоби зв'язку, а ще побутову хімію та засоби гігієни. Що саме входить до цієї групи товарів, уряд чітко не пояснив. Відтак почалася плутанина. У супермаркетах з заборонною стрічкою заклеїли ряди не тільки з косметикою, парфумами та шкарпетками, але також і вітрини з антисептиками, милом, туалетним папером і навіть контрацептивами. Тимчасово не дозволяють продавати в тому числі електричні лампочки або, наприклад, зошити чи кулькові ручки. Продукцію, яка нині під забороною, можна замовити хіба що онлайн. Та й то, щоб забрати бажану покупку, споживачеві доведеться вистояти в черзі до магазину кілька годин. У бік влади посипався шквал критики. Реакція посадовців не забарилася. В уряді пояснили, продаж окремих товарів обмежили задля того, щоб не провокувати великих скупчень людей всередині торговельних площ. А мовляв, одягом чи антиперспірантом запастися слід було б наперед, бо ж про тотальний карантин українців попередили ще місяць тому. З іншого боку, дивно й нелогічно те, що деякі товари, як то лампочки, батарейки чи навіть крани, окремі маркети дозволяють собі продавати. Тим часом спеціалізованим магазинам це категорично заборонено. Зокрема, тотальна більшість опитаних нами мешканців нашого міста до всіх цих карантинних парадоксів з обмеженнями ставляться однозначно. Вони не продумані та без більшості можна було обійтися.
Думаю, что посмешище сделали. Потому в одном магазине все, и одно можно, а другое нельзя. Чего они водку не закрыли?
Есть такие действительно предметы необходимости. Вот як лампочка там, воно закрите все.
Так не должно быть. Оці товари должны быть в свободной продаже.
Сейчас мне надо ребенку поставить электроконвектор, вот теперь стою, жду, пока появится. Но вот это вот стоять под магазином тоже неинтересно.
Ну, онлайн это тоже неудобно. Это тоже неудобно, потому что не всегда есть на карточке деньги, и многие заказы идут через новую почту. Через новую почту ты тоже платишь, ты переплачиваешь деньги, потому что бывает тяжелый товар, а у них идет от веса, и ты переплачиваешь, и плюс очередь. Ну, это неудобно.
Какая разница в том, что ты идешь покупать, если там все равно собирается куча людей? Не знаю.
Тем более, что там
При покупке носков можно чем-то заразиться, при покупке хлеба нет. Все равно там собирается куча людей.
Да. Тем более, что там заклеены ленточкой как раз отделы, где можно купить антисептик. То есть, получается, антисептик от коронавируса я не могу купить, потому что ленточка стоит. Ну, как-то странно.
Культура на карантині. З 8 січня музеї та бібліотеки вимушено зачинили двері для відвідувачів. Утім, продовжують працювати. Чим саме займаються творчі колективи, дивіться далі. Усю роботу мистецькі заклади перенесли в онлайн-простір. Наприклад, в музеї мистецтв говорять, за час пандемії колектив вже навчився працювати у форматі відеозаписів. Відтак, на фейсбук-сторінці та ютуб-каналі закладу щодня розміщують нові ролики.
Незважаючи на те, що ми сьогодні не приймаємо відвідувача, ми все-таки готуємо онлайн майстер-класи. Буде на цьому тижні представлено майстер-клас з живопису. Також буде продовжена наша тематика з китайської культури, дуже цікава, яку дуже багато переглядів, незвична нам. Ну і, звісно, наші віртуальні виставки.
У бібліотеці для юнацтва імені Євгена Маланюка ситуація аналогічна. Сили колективу спрямовані на наповнення контентом сторінок у соціальних мережах.
Роблять буктрейлери, відеогляди книг. Є у нас рубрика «Дивись фільм, читай книгу». Тобто ми показуємо уривочки фільмів і говоримо, що цю книгу можна взяти у нас у відділі після локдауну. Також читачі можуть з нами зв'язатися за допомогою чат-бота, який є на нашій сторінці в Фейсбуці. Тобто нам можна написати повідомлення і запитати приблизно те, що турбує людей.
Наразі, говорять в мистецьких закладах, є час підготуватися до живих заходів, яких напланували вже чимало. А до самих обмежень, кажуть і бібліотекарі, і музейники, відносяться із розумінням.
Обмежувальні заходи потрібні для зменшення смертності людей.
От, і ми також приєднуємося і дослуховуємося до цієї думки. Сподіваємося, що вжиті карантинні заходи будуть дієвими, а ми чекатимемо читачів уже із 24 січня.
Треба все-таки зважати на ситуацію в цілому в світі, тому що навіть є країни, де ліпша ситуація, але все ж дотримуються карантину. Тут багато факторів, які треба враховувати, і сили нашої медицини, нашої медичної системи, і те, як взагалі люди дотримуються, мають свідомість дотримуватися того карантину.
Обережно! Ожеледиця і не тільки. Обласний гідрометцентр застеріг щодо погіршення погодних умов. Уже завтра, 13 січня, на Кіровоградщині та в обласному центрі прогнозують сніг та ожеледь на дорогах. А внаслідок вторгнення арктичної повітряної маси на територію регіону з 15 числа і до кінця тижня очікується значне зниження температури повітря. Вдень вихідними мороз сягатиме 19-14 градусів, а в ніч із суботи на неділю і взагалі температура може опуститися до мінус 17. З новим обладнанням у новий рік тренінговий центр обласної поліції закупив нові мішені.
Для тренінгового центру Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області були закуплені металеві мішені, які в свою чергу дають змогу підвищити професійний рівень поліцейських з вогневої підготовки. Ці мішені дають нам змогу відточувати навички поліцейських при стрільбі з різних положень, з перенесенням вогню по мішеням. Зараз я продемонструю використання вказаних мішеней.
Завтра православні віряни відзначатимуть віддання свята Різдва Христового, або більш відомого у народі як День Святої Преподобної Меланії Римлянки, тобто Меланки. За традицією, на сьомий день після Різдва Христового православні віряни духовно та молитовно проводжають свято. Безумовно, цього дня літургія відбудеться і в храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Безумовно, ми молимося і в цей час строгих карантинних норм, молимося і радіємо, і бажаємо всім вам, дорогі брати і сестри, щоб радість Різдва Христового завжди була з вами, і настрій різдвяний, щоб вас супроводжував увесь наступивший цей рік.
Окрім віддання Різдва Христового, за православним календарем 13 січня також шанують пам'ять святителя Петра Могили, митрополита Київського, який заснував Києво-Могилянську академію.
Плюс 76 нових діагнозів, 159 одужань та ще 5 смертей. Таку статистику поширення ковіду на Кіровоградщині маємо за минулу добу. Загалом від початку пандемії офіційно на корону захворіли без малого 9 тисяч земляків. Одужали трохи більше 5 тисяч, 283 людини пішли із життя. Наразі зайнятість ліжок хворими та пацієнтами з підозрою майже 22%. До апаратів ШВЛ підключено 17 хворих. Такими були сьогоднішні акценти дня. У студії працював Дмитро Кохан. Бережіть себе та своїх рідних.